Вітаю всіх! На календарі чотирнадцяте липня я копаю свій зимовий часник. Орієнтиром на грядці є стрілки, які я залишила. Насіннева коробка вже почала утворювати тріщини, і це сигналізує, що пора його викопувати. Також нижнє листя повністю сухе, а решта теж підсихає, жовтіє, і це теж підказує, що пора часник викопувати, він же дозрів. Також викопую головку, оглядаю її, дивлюся, що зубки вже покриті такою лускою, яка дістає колір такий бліденький, фіолетовий, це теж сигналізує. Звичайно, копання часнику залежить від сорту. Є сорти такі, які вже треба було викопати, а є такі, що ще не час, ще листя зелене, коробка не визріла, не тріснула. Якщо дивитися по тих сортах, які я садила, то найкраще себе показав часник Любаша. Це часник нашого регіону, він завжди в нас і родить, незважаючи на всякі погодні умови, все витримує. Звичайно, тільки тоді, коли ще його підтримувати, вчасно підживляти, обробляти. Він і не підігніває, і навіть самі головки виростають такі досить величеньких розмірів, тому його тільки садити для нашого регіону. Ну, звичайно, хочеться ще щось з чимось порівняти, тому не завжди і Любашу я саджу одну, а стараюся посадити поряд кілька сортів, бо всяке буває. Часом буває якийсь сорт, можливо, і більш витриваліший. Ну і зараз покажу решта, як себе показали сорти і які залишу в новому сезоні. Сьогодні в нас гарна сонячна погода, якраз саме таку погоду і рекомендується його викопувати. Висушується він гарненько, сонячні промені роблять дезінфекцію на поверхні цих головок. Ну, але буває таке, що й немає сонячної погоди, тоді приходиться викопувати поміж дощ, як нас говорять. Інакше перетримувати його в ґрунті неможливо, тому що далі він буде псуватися. Викопавши часник, бувало таке зносила якраз під дах, і там він в мене просушувався, провітрювався і теж непогано зберігався. Часник ніколи не вириваю з ґрунту, а тільки підкопую. І ґрунт не оббиваю, обтираю рукою по мірі можливості, а решта так і залишаю зі всім, підсушую дві-три години на сонці. Далі зношу під дах і даю йому можливість на два-три тижні підсихати зі всім бадиллям і корінням. І коли він повністю так підсохне, то ґрунт обтираю рукою, бадилля підрізаю так, як мені потрібно, і його бороду, як нас це називають, теж відрізаю. А далі формую пучки десь по десять, по дванадцять, підв'язую під дахом, де він в мене буде зберігатися і провітрюватися до пізньої осені.
Другий рік я вже висаджую такий часник, як Месідор. Це є ранньостиглий, безстрілковий часник. Він підходить для нашого регіону, дуже високоврожайний, стійкий до захворювань, витримує заморозки. Гарні в нього виростають головки яскраво білого кольору на вісім-дванадцять зубків, а вагою можуть бути сто-сто п'ятдесят грам. Це ідеальний часник для нашого регіону і для тривалого зберігання. Зберігається до квітня-травня місяця, тому вартує садити такий часник. Найцікавіша картина склалася з часником козак. Цей козак куплений у фермера такого невеличкого з Волині. Цей козак вінницького фермера, який так в великих масштабах вирощує часник, а цей козак з інтернету. Звичайно, всі три різні, хоча були посаджені один і той же день, підживлені одним і тим же добривом, і ґрунт однаковий так само. Отже, є тут різниця. Звичайно, це є часник великий, вартує такий садити. Він навіть і видно було вже як ріс, то саме стебло формував таке товсте. Отже, можливо, і це дійсно є сорт козак. Ну, а той такий дрібний наріс, такий навіть і не буду залишати на насіння. І так само козак з інтернету, теж не буду його більше садити, не подобається, головки не дуже великі. Ну, а цей козак, який я вже говорила, куплений у волинського фермера невеличкого. Я собі тут ще залишила стрілки, всі не обрізала, тому що хочу саме з цих стрілок далі розмножувати, щоб зберігся сорт. І навіть тут, якщо приглянутися, стрілка не зрізана, але яка велика виглядає головка. Навіть не зрізаної стрілки. Отже, можна з цього насіння собі розмножити і так само з тих зубків посадити в новому сезоні. Цей сорт мені найбільше подобається. Він дуже стійкий, незважаючи на всі ті примхи погоди, все переніс. Отже, тут пару стрілочок я собі залишила для того, щоб мати дійсно справжній сорт. І так як стрілки ще не розкрилися, вони ще не є повністю дозріли, тому треба буде ще з тиждень почекати, хай ще побудуть в ґрунті, і тоді викопаємо, тоді, коли підійде вже їм час. Непоганий наріс часник рукамболь, є більші головки, є менші, але в нас його не дуже полюбляють і в новому сезоні його садити не буду. Хоч він і володіє чудовим антивірусним засобом, але проте він має трохи заніжний смак. Нас люблять більш такі гостріші смаки, такі, які має Любаша, які має Месідор, Козак. Отже, для нашого регіону найбільше підійде козак, але оцей козак, якого великі головки наросли, з таких великих головків, з великих зубків має бути теж хороший часник.
Також Любаша, який непримхливий, завжди родить, хоч тут теж бувають різні головки, але в основному тут вони всі такі досить хороші, не підгнивші. Ну і Месідор безстрілковий, який теж гарний виростає, досить стійкий, великі більшість головки в нього і дуже добре зберігається до весни. І ця Любаша, яку я залишала стрілками, теж досить непогані виросли головки. Не є вони малі, так що якщо хороший сорт, витривалий, то навіть сама головка зі стрілкою теж набере таких непоганих розмірів. Як є можливість і дозволяє погода, часник можна порухати, пообертати, щоб він підсох гарно з двох сторін. Ну і так само можна посортувати собі тут вже відібрати, бачучи, які більші головки на насіння, а такі більш-менш менші, то вже для споживання. Завжди вибираю великі головки, саджу великими зубками, і з них виростають потім теж такі гарні великі часничини. Отже, врожай цього року непоганий. Ну і щоб зберегти ті сорти, які в нас родять, які стійкі до різних перепадів температури, до захворювань, то таки бажано оновлювати через повітряну бульбочку. Бо з роками часник набирає грибків, вони розмножуються, рослина стає слабшою. А ще коли ми купуємо не знати в кого, можна хворість занести на свою ділянку. Є ж такі господарі, які не приділяють належної уваги, не захищають від захворювань і шкідників. Тому бажаю всім мирного неба, спокою душі, щедрих врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!